Ти молода мати в Константинополі тисяча чотириста п'ятдесят третього року. Стіни, що захищали твоє місто понад тисячу років, руйнуються під ударами османських гармат. Твій чоловік загинув на мурах три дні тому. Тепер, коли солдати вибивають двері, ти тримаєш на руках свою немовлятку, знаючи, що далі настане щось, від чого його смерть здаватиметься милосердям. Протягом шести століть Османська імперія підкорювала три континенти, звеличена за свої куполи, мечеті та султанів, які формували історію. Але за мармуром і поезією ховалася машина завоювань, що перетворювала людське тіло на зброю. Коли османи брали місто, перемога не означала хаос, а початок холоднокровного процесу. Їхні власні посібники називали його «протоколом збору». Чоловіків і хлопців старше дванадцяти років страчували групами. Дітей шести років убивали, якщо вони проявляли опір. Жінок відокремлювали на площах, сортували, описували, оцінювали. Імперія називала це обробкою населення. Дівчата від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років вважалися найціннішою категорією, їхні імена замінювали на номери та ціни. Жінок старше сорока страчували, щоб не витрачати харчі. Немовлят убивали на очах у матерів, не зі злості, а щоб показати повну владу. Це не була лють, це була політика. Через два дні після падіння Константинополя п'ятдесят тисяч людей було оброблено. дванадцять тисяч жінок і дівчат відправили кораблями до рабських ринків у Бурсі, Анкарі та інших містах. Османські книги реєстрували їх поруч із товарами. п'ятнадцять жінок, шістнадцять-двадцять років – відмінний стан. Їх сприймали не як людей, а як інвентар. Османське рабство було не випадковістю, а індустрією. Від Балкан до Аравії ринки мали прайс-листи та категорії. Молода грекиня могла коштувати тридцять срібних монет, африканка то більше, залежно від походження та кольору шкіри. Командирів винагороджували за кількість і якість полонених, завоювання ставало бізнесом. Жінок, відправлених до імперських міст, позбавляли одягу, імен і пам'яті. Смертність під час транспортування сягала п'ятнадцяти відсотків, прийнятна втрата для адміністраторів. Тіла викидали за борт, смерті реєстрували поруч із зіпсованим зерном. Потім приходила легалізація. Османський закон перетворював зґвалтування на шлюб.
Рабство на божественний порядок. Термін «військова дружина» з'явився в кодексі. Коли солдат убивав чоловіка, його вдова ставала його власністю протягом сімдесяти двох годин. Примусове навернення було обов'язковим. У центрах навернення жінок змушували зректися віри, плювати на ікони, палити святі книги. Тих, хто опирався, ламали. Психологічно, але так, щоб не втратити ринкову цінність. Шість місяців жінки проходили програми формування, створені для знищення особистості та забезпечення вагітності. Дітей, народжених від зґвалтувань, розділяли. Хлопчиків забирали в армію, дівчат – у служіння. Немовлят, що надто нагадували матерів, убивали. Імперія не терпіла доказів власних злочинів. Страх став зброєю сильнішою за гармати. Балканські села здавалися без бою, лише почувши про османську обробку. Хроністи імперії з гордістю писали про міста, які капітулювали після того, як дізналися, що сталося з жінками Константинополя. Система перетворилася на податкову форму, девширми для хлопців і тиха мережа для дівчат. Документи свідчать, що сорок відсотків дівчат помирали в перший рік полону, решту тримали в розплідниках, де їх розмножували як худобу. Вагітності, дитяча смертність і продуктивне життя ретельно фіксувалися. У цих центрах жінки жили в однакових камерах під постійним наглядом. Лікарі гарантували успішні вагітності, не з милосердя, а з метою збереження прибутку. Тих, хто не міг більше народжувати, відправляли до таборів примусової праці. Дітей відбирали у п'ять-шість років, стираючи кожну згадку про походження. Османська імперія довела мистецтво завоювання до досконалості не лише силою зброї, а й методичним знищенням сім'ї, пам'яті та ідентичності. Це був не хаос війни, це була адміністрація. Імперія документувала все – реєстри, журнали розмноження, списки зламаних. Через ці записи ми бачимо, як цивілізація може звикнути до немислимого, коли влада не має совісті. Архіви досі існують, чекаючи на істориків, готових подивитися в обличчя тому, що світ мав забути.